Спасо-Преображенський собор є однією з небагатьох пам'яток давньоруської архітектури, яка зберіглась до сьогодення і найдавнішою серед них. Ось на цьому слайді ви можете побачити собор на час наших розкопок, де стоїть відновлений навіс. За всіма існуючими правилами на час проведення досліджень залишків стародавнього обмурування це було відкрито, закрито, щоб захистити розкопи від атмосферних опадів. Будь ласка, наступний слайд. За літописом відомо, що Спасо-Преображенський собор був заснований князем Тмутараканським, сином Володимира Великого, Мстиславом. Він прийшов сюди з Тмутаракані, це відбулося близько тисяча триста шостого року. Точна дата спорудження собору невідома, в літописі є лише згадка. Положивши Мстиславу святого Спасу, його сам заложив, бо возведено їм вище, як на коні стоящ, рукою досящ. Тобто на час смерті Мстислава храм не було добудовано. Але ми знаємо, що Мстислав Великий особистість непересічна, відомий своїм богатирським поєдинком з Редедією, який також зобразив художник Реріх. На час його князювання в Чернігові місто наше перетворюється на столицю Русі, і навіть київський князь Ярослав Мудрий, брат та суперник Мстислава, не претендує на першість. Брати розділили між собою Русь, і Мстислав починає створювати Чернігові столицю. На жаль, для чернігівців ця історія продовження не мала, оскільки Мстислав раптово помер, не лишивши по собі нащадків. Заснований їм храм добудували вже інші люди. Точно, коли це завершилось будівництво, невідомо, але вважається, що завершив його наступний чернігівський князь Святослав Ярославич, племінник покійного Мстислава. Прошу далі. Видатна пам'ятка архітектури Спасо-Преображенський собор за багатьма своїми характеристиками не має аналогів серед інших тогочасних пам'яток Русі. Тому не випадково, починаючи з дев'ятнадцятого століття, він привертав увагу багатьох дослідників. Фактично дослідження Спаського собору розпочинається тоді, коли розпочинається розвиток того напрямку, як архітектурна археологія. Дослідники підходять до вивчення пам'ятки так само, як археологи до вивчення стародавніх шарів, знімають з неї пізніше нашарування, намагаючись відтворити, а що ж вона являла собою на початковому етапі. Тут на слайді зібрано е, портрети, світлини, де ми можемо побачити людей, які е, зробили найбільш значний внесок у дослідження Спаського собору. Серед них, безумовно, найбільш е, вагомі дослідження провели е, Микола Омельянович Макаренко. На розкопках у нього працював співробітник Чернігівського історичного музею Петро Іванович Соболєв, чию сторінку щоденника цих робіт ви можете побачити на виставці, та Микола В'ячеславович Холостенко, відомий дуже український архітектор, реставратор, який почав досліджувати Спаський собор ще в п'ятдесяті роки, і до кінця свого життя він керував роботами на цій пам'ятці, був Був провідним архітектором, який узгоджував всі питання, пов'язані з реставрацією, відновленням, якимись роботами на Спаському соборі. Тобто для нього це була значна частина його життя. На жаль, Микола В'ячеславович не встиг опублікувати свої в повному обсязі результати своїх досліджень, і вони невідомі широкому загалу, але ці документи зберігаються, і ми звернулися до них, коли готувалися до робіт. Серед іншого, ви можете побачити плани Холостенка, це створений їм зведений план розкопів у Спаському соборі, те, що копалося до нього. Будь ласка, наступний слайд. Одним з перших провів архітектурно-археологічні пам'ятки, дослідження пам'ятки у тисяча вісімсот вісімдесят першому році академік Андрій Михайлович Павлінов. Намагаючись відтворити первісний вигляд собору, він склав ось таку реконструкцію. Сьогодні ми розуміємо, що вона не зовсім вірна, але так він уявляв собі Спас Чернігівський. І дуже цікавий план лишив по собі. Справа в тому, що в давнину у Спаського собору були прибудови галереї та притвори капели, усипальні, які не зберіглись до нашого часу. Коли Павлінов проводив свої дослідження, на місці цих прибудов ще існували руїни, які він частково розкопав, і це дозволило йому створити такий план. Тобто відомо було ще з цих часів, що у Спаського собору існують галереї і храми додатково прибудовані в районі апсид. Але сьогодні ми їх над поверхнею вже не можемо побачити. Збереглись описи цих робіт, і ось такий план ми маємо внизу, який нам дозволяє уявити ці прибудови. Власне кажучи, ці прибудови ми досліджували у дві тисячі дванадцятому році. Будь ласка. Ось так виглядає зведений план розкопок у Спаському соборі на, до того, як ми проводили дослідження. Зеленим позначені розкопки тисяча дев'ятсот двадцять третього року, найбільше за обсягом це роботи Миколи Омеляновича Макаренка. Синім позначені розкопки Холостенка, де він копав, червоним розкопки Андрія Антоновича Карнабеда і присутній тут Володимир Яковлевич Лукінок. Ми бачимо його шурф, також позначено на плані собору. Тобто вивчення храму проводилось десятиліттями, але, на жаль, вийшло так, що вони не були узагальнені і лишалось ще багато дуже запитань, які ми намагалися з'ясувати протягом робіт. Будь ласка, далі. Перший пункт наших робіт, розкоп один, це розкриття прибудови до апсиди Спаського собору, яка розташована з півночі, так звана північна прибудова. Вона була досліджена Миколою Омеляновичем Макаренка. Після цього у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вона була засипана, ґрунтом законсервована, але засипка була не дуже щільною і тоді просочувалась вода. Це одна з причин, яка викликала нашу роботу. Необхідно було розкрити цю прибудову та провести повторну консервацію. Тут ви бачите початок наших робіт і зовсім несподівано, все це засипка двадцять четвертого року. Зовсім несподівано було для нас знайти тут поховання часів Другої світової війни.
А у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році людина погибла під час бойових дій, і є люди, які бачили ще до здійснення останньої реставрації надгробок. Наші результати підтвердили, що це дійсно ця сама могила. Похована була потім цього чоловіка Ланаяцева як жертву бойових дій. Але ми ось так от знайшли його в засипці розкопу. Тобто ця капела була усипальнею ще з княжих часів, північна прибудова, і це останнє поховання, яке там було здійснено вже після розкопок в повторний шар у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому, сорок четвертому році, вибачаюсь. Будь ласка, далі. Ось так виглядає північна прибудова після наших розкопок. Являє собою невеличкий храм прямокутної форми з однією апсидою, складений в техніці, яку називають дослідники опус мікстум. З каменем ми проводили всі можливі дослідження, аналізи, які тільки можливо було, за визначенням мінеролога, кандидата геологічних наук, співробітника Донецького університету, вибачаюсь, Горного інституту Нікітенка Ігоря Святославовича, цей камінь був привезено з Новгород-Сіверського, з кар'єрів під Новгород-Сіверським для будівництва Спаського собору. Можна собі уявити масштаб цих робіт. Сам Спаський собор, це засвідчують матеріали дослідження Холостенка, стоїть на фундаменті, який не має аналогів в давньоруській архітектурі. Ширина фундаментів три метри, глибина закладки більше трьох метрів від сучасної поверхні. Це суцільно складено з каменю. У ті часи, коли не було залізниць, коли не було вантажівок, Десною доправляли сюди сотні і тисячі кубометрів камня, які здобували на новгород-сіверських кар'єрах. І це будівництво існувало у місцевості, де традицій обробки камня не існувало. Існувала лише традиція давньоруської архітектури. Тобто ця традиція була принесена сюди ззовні. І Мстислав запросив зодчих, майстрів, каменярів, які вміли вже працювати з каменем. Коли ми побачили ці фундаменти, ми були дуже вражені, бо на старими описів розкопок не зовсім точно був переданий характер мурування цієї прибудови. А ця каплиця має аналоги серед храмів параклисів, поховальних споруд на території Візантійської імперії. Їх зазвичай споруджували для того, щоб там знайшли місце упокоєння правителі. За візантійською традицією, ще за свого життя імператор вибирав місце своєї, свого упокоєння, і цю традицію, як вважають дослідники, запозичують князі давньої Русі. Тобто це усипальня, князівська усипальня, споруджена за вказівкою князя Чернігівського. А ось кого тут у нас же є певні здогадки. Будь ласка, наступний слайд.
Коли ми звернулися до цієї прибудови, ми намагалися, прибудови, ми намагалися її датувати. Датування архітектурних споруд здійснюється за характерними рисами будівельної техніки, які дуже добре на сьогодні відомі. Цього не знали на початку двадцятого сторіччя, але сьогодні наука у цій галузі продвинулась настільки, що можна вважати вже впевнено. За своїми будівельними рисами північна прибудова має чітку дату початок одинадцятого сторіччя, це час спорудження Спас-Преображенського собору. Які це риси? Тут відзначено мурування зі скритим рядом, яке ми зустрічаємо на небагатьох пам'ятках Давньої Русі. Далі, мурування опус мікстом. Камень, трошки плінфи для вирівнювання рядів. І е, тут дуже добре видно на нижньому слайді під апсидою прибудови суцільна кам'яна платформа потужністю близько двох метрів, яка слугує основою апсиди. Люди, які її будували, звикли будувати в умовах, де існувала сейсмічна е, небезпека. А для Чернігівщини такий міцний фундамент не потрібен. Звідки вони прийшли, це окреме питання. Ми вважаємо, що в Кавказу, з Кавказу, де якраз часто відбуваються землетруси, але це окрема проблема. І ще одна хронологічна ознака – лежання в основі фундаменту дерев'яної субструкції. Ось тут дуже добре можна побачити, як вони проходили, ці ячейки на місці дерев'яних лежанів, тобто чітка дата, початок одинадцятого сторіччя. Будь ласка, далі. Храм перебудовувався, від залож... закладений за часів Мстислава Чернігівського, першого відомого наш князя, він потім перебудовувався у сімнадцятому сторіччі. Як ми вважаємо, на початку сімнадцятого сторіччя, коли Спаський собор переходить у Уніатській церкві, ми знаємо з документів, що це відбулося з тисяча шістсот тридцять першого року, зруйновану в помонгольський час каплицю перебудували і е, зробили підземний поверх, крипту для почесних поховань. А тут ми бачимо сім сходинок у це підземне приміщення, в давньоруський час його не існувало. Поховальна ніша аркосолій, ось так вона виглядає всередині. І е, підземний поверх, де на час розкопок Миколи Омельяновича Макаренка стояли труни, е, самі поховання були пограбовані. Е, судячи з цього, це родинна усипальня е, якоїсь почесної родини Чернігова, якої зараз я на це запитання відповісти не можу, е, першої половини сімнадцятого сторіччя. Ось такої цегли здійснюють всі перебудови, це так звана цегла пальчатка, литовська цегла. Ви можете побачити у нас на експозиції цеглу, яку ми взяли для колекції цих прибудов. Будь ласка, далі. Друга прибудова для Спаського собору споруджена була трошки пізніше, хоча й в межах одинадцятого сторіччя. За характером будівельної техніки вона дає нам дату трошки пізнішу. Ми не бачимо тут вже таких масивних каменів в основі стін. Ось тут на цьому слайді можна побачити ці стіни.
Тут з'являється плінфа зі знаками і клеймами, якої немає в північної прибудові. Зовсім інакше споруджений фундамент, це також одинадцяте сторіччя, але час більш пізній. Скоріш всього, це часи другого чернігівського князя Святослава Ярославича або його найближчих нащадків. Ця прибудова до південної частини собору цікава тим, що споруджена в одинадцятому сторіччі, вона перебудовувалася багато-багато разів. На якомусь етапі її існування, напевно, викликала, виникла загроза обвалу куполу і прибудувала всередині ось такий стовп, ми його бачимо, не дуже він його швидко прибудовували, не дуже старанне мурування. Ми бачимо всередині оці стовпи на слайді, для того, щоб підтримати купол. Її ремонтували протягом всього домонгольського часу. І, як визначили наші колеги-фахівці в галузі давньоруської архітектури, ця північна південна прибудова є фактично енциклопедією давньоруського будівництва в Чернігові, тому що ми тут зустрічаємо руку всіх майстрів, які працювали у місті. Тут є плінфа, яку ми бачимо, зустрічаємо на Борисоглібському соборі. Тут є плінфа і ротчини, які ми зустрічаємо на Успенському соборі Єленського монастиря. На Благовіщенському храмі, який знаходиться, зараз зруйнований, знаходиться під землею. Тобто це була святиня, яку намагалися зберегти. Князівська усипальня, скоріш всього, збудована для нащадків Святослава Ярославича, представників місцевих династій Ольговичів і Давидовичів, що князювали протягом домонгольського періоду в Чернігові. Будь ласка, далі. Про наявність е, тут князівських поховань свідчать залишки е, ніші аркосолію. Ось на цьому слайді. Це лише нижня частина цієї ніші, вона була зруйнована, е, фактично знищена, але ми бачимо, що ми побачили, що всередині вона була прикрашена фресковим розписом, тобто там було поховано незвичайну особу. І про участь князя у будівництві свідчать також знаки на клеймі у вигляді тризубів. Ось на цьому слайді ми можемо, не так вже гарно видно, але у нас є на виставці більш збільшена фотографія. Ось тут ми можемо побачити знак, який засвідчує, що це будівництво здійснювала артель, яка знаходилась під покровительством князя Чернігівського. Будь ласка, далі. Останній пункт наших досліджень – це був, були розкопки в нартексі. Справа в тому, що ще з дев'ятнадцятого століття прийнято було вважати, що в Спаському соборі існує підземний цокольний поверх, підвальний поверх. Всі ми, напевно, чули про підземелля Спаського собору, де знаходяться князівські поховання. Можу вас запевнити, цокольного поверху в Спаському соборі немає, підземних поховань там також немає. Там є два склепи сімнадцятого століття, і всі розповіді про провали Які відбуваються в соборі, стосуються якраз цих двох склепів сімнадцятого сторіччя. Вони були розкриті Миколою Омеляновичем Макаренко і додосліджувались Холостенком. Чітка дата, чітке розташування, яке відповідає всім розповідям про провалля у соборі. Таке спорудження подібних склепів, воно стосує, співвідноситься з католицькою традицією, і, скоріш всього, вони не виникли у той час, коли собор належав уніатам. Роботи в нартексі ми проводили для того, щоб дослідити стан фундаментів та характер нашарувань в соборі. Хочу сказати відразу, що робота була дуже кропітка, дуже важка. Тут ви можете побачити, ми оточили розкоп таким навісом для того, щоб ікони, нехай це дев'ятнадцятого сторіччя розпис, який існує в соборі, не постраждали від пилу. Всю землю ми вивозили за межі собору ось на цій тачці, це буде реклама китайського виробництва. Ніхто не вірить, що тачка витримає, але завдяки нашим зусиллям і якісті китайського виробництва вона витримала. Це бойова тачка, можна побачити, скільки разів вона заклепана, переварена. І ось таким чином вибирали, винімали землю, перебираючи все, що там знаходилось. Я хочу сказати, що у нас дослідження були архітектурно-археологічні. Ми не чекали цікавих знахідок. І те, що ви побачите в вітрині, це подарунок долі, це неочікувані знахідки, бо йшли ми по шляху попередників і намагалися дослідити архітектуру. Але е, ми знайшли досить такі цікаві речі, про які потім розповідуть мої колеги, а я далі буду розповідати про архітектуру.